Цей вправний робот допомагає відновлювати дощові ліси Амазонії. Вони настільки важливі, що їх називають легенями нашої планети. Однак площа джунглів останніми десятиліттями стала набагато меншою. Тропічний ліс постраждав через сільське господарство та надмірне вирубування дерев, зокрема нелегальне. У Перу для порятунку джунглів започаткували пілотний проєкт за участю дворукого робота Юмі шведсько-швейцарського виробництва. Він живиться від сонячної енергії. Лісникам знадобилося 3 дні, щоби перевести всі деталі розумного пристрою до розплідника, що в глибині джунглів. Тут робот сіє насіння дерев.
This robot is incredibly agile and it's able to plant all of our seeds for our nursery, freeing up our rangers.
Робот дуже спритний, він здатний посіяти багато насіння для розплідника. Це звільняє наших доглядачів, і вони можуть виконувати інші завдання, пов'язані з самим проєктом.
За один ранок робот садить 600 насінин. Цього досить, щоби заповнити деревами територію завбільшки з два футбольні поля. У проєкті беруть участь і місцеві жителі та колишні нелегальні лісоруби. Вони допомагають лісникам садити молоді дерева.
The mining, the logger, they do have, at this point, they have advanced technology.
Шахтарі та лісоруби за допомогою передових технологій знищують багато дерев, але якщо робот допоможе садити насіння і місцеві жителі братимуть участь у проєкті та вивчатимуть технології, то це стане нашою спільною відповіддю.
They can destroy so much. So if we have robots here to help planting trees and local people be involved.
Гадаю, це добре.
I am convinced that the Amazon can be saved.
Я переконаний, що ліси Амазонії можна врятувати, і ми всі маємо працювати разом.
Absolutely. And
Амазонські джунглі – найбільший тропічний ліс світу. Він охоплює 5,5 мільйонів квадратних кілометрів. Це половина загальної площі тропічних лісів планети.